Відповіді на запитання. Дуже часто люди запитують: Володь, а який ти інвертор посовітуєш? Ну, скажімо так, перше, щоб була чиста синуса. Це однозначно, це довговічність ваших приладів. Модифікована там ще якась там А-синуса, ще щось. Це все дуже швидко ваше обладнання, яке на цьому інверторі висить, і умертвить. Це перше. Другий параметр. Високочастотний чи низькочастотний? Високочастотний – це оці, ці, наприклад, п'яти кіловатні інвертори, які важать три кілограми. Ну, нормальний п'яти кіловатний інвертор, він важить далеко не три кілограми і далеко навіть не п'ять. Е, тобто ті, які є всередині трансформатор. Так, у нього, як правило, вищий холостий хід. Але це не точно. Є такі китайці адські на, трансформ... на транзисторах, оці високочастотники, які холостий хід, ну, в рази і в рази вищий, ніж у низькочастотного. Далі буде друга частина, це ж які ж бренди.